Я не впевнений. Я думаю, що раніше просто пабліки російські не показували, а зараз вирішили чомусь показати, щоб поставити це на якісь. Ну це ж ну ви собі уявіть, це державна машина, перший канал телебачення російського. Це питання, відкрита лінія з президентом. Ну невже ви вірите, що на ці питання вони не модеруються спочатку, не враховуються графіки, скільки їх можна задати, а кого це цікавить, бабушку там з Сєвєродвінська або звідки ще, розумієте, чи з Башкірії, чи з Санкт-Петербургу, а чому саме це питання, в якій формі воно поставлено? Росіян, певну частину росіян, війна і закінчення війни цікавило завжди. Але це настільки маленький відсоток, вони настільки промили їм мозги, що, на моє глибоке переконання, це йде набагато тонша робота спецслужб стосовно цього опитування, стосовно показати, що ми теж хочемо завершити війну, давайте шукати шляхи виходу, і президент зараз їхній розкаже, як він намагається її закінчити, що він все робить для цього. Це ж ігра на власного споживача цієї інформаційного продукту.